Доброго дня, шановні глядачі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і сьогодні я хотіла продемонструвати вам довгоочікувану колоду від польського видавництва Taroteca Studio «Таро слов'янських легенд». Художником є Magdalena Kaczan, та яка створила знамените таро темного маєтку. До речі, у другому тижні жовтня видавництво розпочало висилати цю колоду, тому хто не отримав ще свій екземпляр, наберіться, будь ласка, терпіння, адже польська пошта, з якою працює видавництво, на жаль, не найшвидший оператор своїх послуг. Отже, колода постачається ось у такій гарній коробці у формі книги. За тактильними відчуттями вона має покриття Silk Touch, тобто шовкове та матове, чимось схоже на таро темного маєтку. На упаковці ми можемо побачити чудове золоте тиснення дрібних елементів, що надає їй ще більшої унікальності. Коробка у формі скриньки на магніті. Усередині ми бачимо таку саму емблему, як і на сорочці карт, та логотип видавництва. Ем бе ка відсутнє, але згідно з інформацією від Taroteca Studio, інструкція буде доступна в електронній версії десь за місяць. І якщо вам буде цікаво, то я зроблю переклад ем бе ка, щоб і ви, і я змогли більш детально та більш глибше пропрацювати дану колоду. Тому а, сьогодні буде досить швидкий огляд, і ми розглянемо символізм, який базується на моїх знаннях, домислах та інформацію, яку я знайшла. Отже, одна карта у нас рекламна, яку можете використати на власний розсуд. А, карти глянцеві, але на сторінці видавництва можете знайти версії також з матовим покриттям, різним розміром і, відповідно, кольором зрізів. У мене всі стандартні колоди, які призначені для щоденного використання від даного видавництва у глянцевій версії, щоб з ними було зручніше працювати. Але я також по можливості купуватиму або чотирнадцятисантиметрові колоди з матовим покриттям, або відразу лімітовану версію, і це вже буде більше, знаєте, для колекції, або, скажімо так, для спеціальних оказій. Зріз тут матовий, але блискучий. Звучить дивно. Що, чому я на цьому концентрую увагу? Тому що у мене є деякі колоди з Також золотим матовим зрізом, але знаєте, це мат от без жодних блисків. Напилення практично не залишає слідів на руках і робочому місці. Ось таким чином виглядає в моєму випадку зворотня сторона. Пам'ятайте, що кожна версія в залежності від покриття або е, розміру має свій варіант сорочки і колір зрізу. Стосовно якості картону. Картон щільний, середньої товщини та гнучкий. Єдиним мінусом для деяких практиків може бути, відповідно, наявність рамки. Я особисто люблю більше безрамкові карти, але в даному випадку вони цілком гармонійно вписуються в стиль колоди. Ну що ж, давайте познайомимося з образотворчим рядом даної колоди. Блазень, маг, блазень, маг. Так? Ми бачимо тут півня. Півень – це бойовий птах, який символізує боротьбу та бій. Верховна жриця. Так, символ місяця у нас тут в постаті серпа. Імператриця. Дуже схожа на імператрицю з колоди Таро Світлого Провидця. Особисто для мене. Імператор. Ієрофант. До речі, карти імператора та ієрофанта схожі на ці ж аркани старого золотого колеса е, Міли Лосенко. Закохані. Колісниця. Сила. Так, тут замість лева е, зубр. Це символ поєднання людини зі своєю первісною природою.
Пустельник або самітник. Хто купував попередні колоди, видавництво вже знайомий з цією картою. І якщо подивитися, на його рогах можна побачити ось таку малесеньку, милу пташечку. Колесо фортуни, справедливість, повішений, смерть. Так, це швидше за все Морена, вона ж Мара, богиня ночі, смерті та зими. Помірність, диявол. Також є друга версія в цієї карти в лімітованій версії зі скринькою такою дерев'яною. Зараз ви можете побачити іншу версію цього аркану. Вежа, зірка. Дуже цікавий підхід до цього аркану. Дивіться, дві дівчини, у моєму розумінню, вони символізують ранню і вечірню зорю. Дівчата виливають зі своїх глечиків мертву та живу воду. Подивіться, навіть колір волосся красномовно говорить про те, що вони різні. От чомусь, дивлячись на цю карту, у мене в голові виникає лише одне слово – вибір. Ну, дочекаємось ем бе ка і подивимося, чому саме таким чином автор нам подає зображення цього аркану, а можливо, тут взагалі немає жодної потреби шукати будь-якого підтексту, скажімо так, і символізму. Можливо, просто автор от так собі уявляє цей аркан. А ми тут з вами шукаємо додаткові е, контексти. Місяць. Дуже гарна дівчина, так, окрім е, звичного нам символізму, постаті вовка та собаки, ми також бачимо метелика ось тут, так, який символізує трансформацію та душу. А, до речі, зараз можете також е, побачити іншу версію цього аркану, яка дається в лімітованій версії даної колоди.
Сонце. Чесно скажу, не знаю, яке це божество, оскільки слов'яни, в залежності від сезону, шанували різних богів. У період від зимового до весняного сонцестояння вшановували бога Хорса. Період з весняного до літнього належав богу Ярило. Дажбога шанували від літнього до осіннього, і час від осіннього до зимового належало богу Сварогу. Знаєте, я спочатку подумала, що тут е, зображені лише Ярило і Даждьбог у різних періодах, скажімо так, свого життя. Мене трішки збивало з пантелику зображення ось е, природи. Це може бути весна, в моєму розумінні, літо чи перший місяць осені. Але я потім почала заглиблюватися в цю тему. До речі, я колись вивчала слов'янську міфологію, але це було, так би мовити, <laughs> давно, як баба дівкою була. І я вже багато чого забула. І зробила висновок, що тут зображені всі чотири божества. Чому? У день зимового сонцестояння слов'янам, е, слов'янами відзначався початок Нового року. Вони вірили, що цей день, в цей день народжувалося маленьке сонце в образі хлопчика Хорса. Ось ми його е, бачимо. Поки хлопчик маленький, то й сонце слабке, але з кожним днем він, відповідно, росте і міцніє. А далі ми бачимо Ярила. Ось він в центрі. Це весняний бог сонця. Слов'янам він представлявся молодим і гарним парубком, який бере участь у весняних святах і шукає собі наречену. Далі, Даждь, Даждьбог – це той, хто подає тепло і світло, цілющу силу та родючість. Відповідно, це вже зрілий чоловік. І останнє божество – це Сварог, це бог сонця та вогню, і він був одним із найголовніших слов'янських богів. Сварог – це холодне і темне старе сонце. Відповідно, це ось цей е- старець. Суд. Це може, може бути Леля, богиня весни, відповідно, богиня пробудження, а, можливо, звичайна лісова мавка або матір сира земля. Світ. А ось тут, чесно скажу, не знаю, хто тут зображений, можливо, тут взагалі нема жодного божества, це може бути Леля, знову ж таки, богиня весни відродження, відповідно, нового циклу, можливо, берегиня, а можливо, Мокош, богиня долі і родючості. Будь ласка, напишіть в коментарях ваші припущення стосовно старших арканів, тому що я не всі легенди знаю і, відповідно, ну, можливо, щось я пропустила. А ми переходимо до е, молодших арканів. Отже, туз жезлів, Двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів. Так, це дуже схоже на народний одяг, який був характерний для малопольського, тобто краківського регіону, особливістю якого є а, ось ця кракуска. Так, це селянський головний убір, і він має низьку непрострочену туллю. П'ятірка жезлів, шістка жезлів, сімка жезлів. Тут, швидше за все, мені так принаймні здається, що авторка надихалася ритуальними іграми ряження у ведмедя під час сватання. Однією з таки, одним із таких ритуалів, який дійшов до нашого часу, відомий принаймні на сьогодення, це ведмежа пісня. Центром обряду був ведмідь, що символізує сильного, розумного чоловіка, котрий добивається кохання обраної дівчини. Тут ведмідь намагався залучити і здивувати кохану своїми вміннями, наприклад, вирвати дерево з коренем, що, власне, ми і бачимо на цій карті, зловити руками рибу чи принести на одному плечі бочку з медом. Відповідно, друзі нареченої і нареченого давали йому додаткові завдання, додаткові, такі, скажімо так, виклики. І якщо наречений справлявся з усіма труднощами, він перетворювався на юнака, тобто з нього знімалася ведмежа шкура. І він заходив до будинку нареченої свататися. Вісімка жезлів, дев'ятка жезлів, десятка жезлів, паж жезлів, лицар жезлів, королева жезлів та король жезлів.
Туз кубків. Дивіться, як цікаво. Нам кубок пропонує русалка. Істота, яка заманює чоловіків у воду. Можна було б сказати, що в цьому є якийсь певний символізм. Ну, але це лише художнє оформлення всіх тузів в даній колоді. Тому ми тут не шукаємо жодного символізму. Двійка жезлів, е, перепрошую, кубків. Трійка кубків. Тут знову мотиви Івана Купала, яких ми бачили в, в аркані Закохані. Четвірка кубків, мотиви казки за щучим велінням. П'ятірка кубків. Шістка кубків. Якщо ви уважно подивитеся на сорочку карт, можете звернути увагу, що тут залишаються мої відбитки пальців. Тому майте на увазі, можливо, для когось це буде недолік глянцевої версії колоди. Шістка кубків, сімка кубків, вісімка кубків, дев'ятка кубків. Так, тут, а тут уже у нас мотиви а, казки про золоту рибку. Десятка кубків, паж кубків, лицар кубків. Також дуже схожий мотив старого золотого колеса Мірли Лосенко, саме цей аркан, там тільки є різниця, скажімо так, в вбранні самого лицаря. Тут він більш такий, знаєте, як має такі, таке військове більш вбрання, а там він вдягнений більш, так, скажімо так, по-цивільному. Королева кубків. Це може бути зображена Дана, богиня води і покровителька річок, але її чоловіком був Даждьбог, бог сонця. Тому я все-таки схильна до того, що це морська царівна Моряна. І, відповідно, король кубків – це морський цар.
Туз мечів. Так, невелика модернізація в моєму розумінні птаха гаюна. Двійка мечів. Мені тут здається, що автор надихався алконостом, райським птахом, солодким та милозвучним голосом. Трійка мечів. Четвірка мечів. Отут, дивіться, пасивність. П'ятірка мечів. Шістка мечів. Сімка мечів. Вісімка мечів. Дев'ятка мечів. Десятка мечів. Паж мечів. Лицар мечів. Так, це прототип воїна з польської крилатої гусарії, елітної кавалерії, королівства польського і Речі Посполитої, яка діяла з початку шістнадцятого до середини вісімнадцятого століття. І, до речі, крила робилися з орлиного пір'я. А орел дуже часто зображується в масті мечів, як символ повітря. Королева мечів. Чомусь у мене перше, що спало мені на думку, що це королева Ядвіга. Навіть у чоловіка, який краще мене знає історію Польщі, теж підтвердив, він підтвердив мої асоціації. Так, вона вважається покровителькою Польщі, і додатково Ядвіга була відома своїми дипломатичними здібностями і політичною, культурною, благодійною та просвітницькою діяльністю. А король мечів – це, скоріше за все, чоловік Ядвіги, Владислав Ягайло другий, великий князь Литовський. Туз пентаклів, Двійка пентаклів. Так, ми тут бачимо ідеальний, ідеально дотриманий баланс. Трійка пентаклів. Так, тут лише один персонаж. І швидше за все ми не можемо говорити тут про співпрацю з партнерами. Хоча, хоча може бути, що два додаткові персонажі, які ми звикли бачити в колоді Уейта, автор вирішила е, відобразити ось на цій колоні. Хоча ж, знову таки, можливо, я шукаю контекст, е, певний контекст, певний символізм там, де його загалом немає. Четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, шістка пентаклів, сімка пентаклів, вісімка пентаклів, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, паж пентаклів, лицар пентаклів, королева пентаклів та король пентаклів. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що колода бездоганної якості особисто для мене. Не дуже багато я могла вам розповісти з приводу тих чи інших арканів, тому що особисто не всі казки та легенди знаю, тому що, можливо, було як взято за основу все-таки якісь навіть польські казки чи легенди. І я не завжди була впевнена, яке божество було зображене на тому чи іншому аркані, і чи загалом треба було шукати якийсь більш глибокий сенс. Чекатимемо на ем бе ка. Я маю надію, що воно нам трішечки відкриє завісу, скажімо так, І дасть відповіді на питання, які виникають, можливо, у вас, які виникають у мене. Знаєте, для мене це колода, коли, в якій дуже багато деталів. Коли щоразу ти береш її в руки і знаходиш нові символи. Я сподіваюся все-таки, що в ем бе ка в інструкції будуть описані не просто значення по Райдер-Вейту, що блазень – це новий початок. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалась вам ця колода, і також буду вдячна, якщо напишете власні асоціації з приводу арканів. Це буде не лише для мене цікаво, але й корисно дізнатися. Буду поповнювати свій багаж знань. Ну і я вам ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей.